А ви знаєте, що наречені бувають не тільки дуже молодими. Створила образ для своєї клієнтки. Ну, не вперше вже вона йде до РАКСу. Я жінка на досвіді з походів в РАКС в різному віці. Колір, звісно, світлий. Портретну зону освіжає. Світлий має бути. Брюки, спідниця, брюки, спідниця, брюки, спідниця, спідниця. Що брюки кожен день одягаємо, а спідницю так рідко маємо привід. Нехай буде спідниця. Ану, заціни, що в мене вийшло. Світшот оверсайз. Ну, щоб потім можна було носити. Ну, не тільки ж в той РАКС наряжатись. Ніжно, коли йдеш, нібито русалонька пливе. Ну, класно ж, дівчатки, класно. Хочеться, хочеться фату. Тай, тай, та да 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 да. Бля, це капець. Люда. Бо щось тулила, тулила. Зав'яжу собі на свою, як Федя каже, надівную косу. Син сказав, що все, що надівається, називається надівним. Ну все, я готова. Сумочку, паспорт. Так, я бачу наречену зрілого віку, яка хоче сходити ще раз до РАКСу. Чи впоралась я, чи ні, напишіть мені про це в коментарях. Фата, фата, дівчатки, фата. Якщо я надихнула тебе, що ходити в РАКС ніколи не пізно, постав мені лайк.